Одним з унікальних осередків культури у французькому Клермон-Феррані є театр «Комеді Клермон». Він має статус національної сцени. Після більше ніж 22 років без власного місця театральний колектив нарешті оселився в цій будівлі з травня 2021 року. Навколо колишнього автовокзалу, що є пам'ятником архітектури, був зведений новий храм мистецтва, який поєднав історію та сучасність. Міський голова Кременчука Віталій Малецький під час робочого візиту до Клермон-Феррану відвідав Комеді Клермон.
І це ми зараз знаходимося в колишньому полі наземного транспорту.
Просторий хол колишнього автовокзалу спроєктували як місце зустрічей та проведення цікавих проєктів культурного посередництва. Велика червона зала «Горизонт» розрахована на 878 глядацьких місць, обладнана сучасною та ефективною сценографічною апаратурою. Друга зала для вистав – приміщення можливостей з модульною трибуною. В розгорнутому стані може вмістити до 336 сидячих глядачів, а в штабелі – до 1000 стоячих людей. Ще одна невеличка студія з можливістю приймати публіку на відкриті репетиції та унікальні виступи, куди, власне, і потрапив міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Тобто вони тут проживають протягом певного часу, створюючи свою п'єску, і через тиждень може збиратись тут, в цій залі публіка, щоб трупа представила.
Як називається ця п'єса, що оце герої вистави?
Quel nom porte votre pièce?
Ah, le spectacle va s'appeler Saga Familia. Émotion du personnage avec des noyaux d'avocats.
Емоцію якусь, яку б він хотів знайти в персонажі, він її намагається видобути за допомогою горішка для авокадо. Горіх, якщо його там поковиряти і потім він засушується, то він так скукожується і виходить от приблизно те, що ми бачимо зараз перед нами оцю маріонетку.
У Комеді Клермон запрошують на творчі резиденції і визнаних майстрів, і починаючих творців. Зараз у театрі працює 26 постійних співробітників. Минулого сезону 60 тисяч глядачів відвідали понад 70 вистав у сфері театру, танцю, музики та цирку. Спілкуючись з директоркою театру Селін Бреант, Віталій Малецький висловив сподівання, що підписання угоди про побратимство сприятиме творчому обміну між артистами Кременчука і Клермон-Феррану. Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.